Дослід, як лабораторний дослід на тему біуретова та ксантопротеїнові кольорові реакції на білки. Білки проявляють якісні реакції з купром гідроксидом двохвалентним та нітратною кислотою. Тому метою нашого дослідження буде навчитися виявляти білки з допомогою реактивів. Для цього нам потрібні наступні реактиви. Для приготування купрум 2 гідроксиду натрій гідроксид потрібен та сульфат, голубий розчин, розчин яєчного білка і розчин, такий досить концентрований розчин нітратної кислоти. Отже, перша реакція біуретова. Для біуретової реакції нам потрібен купрум 2 гідроксид, купрум OH двічі. Для того я в пробірку наливаю собі купрум сульфату і доливаю натрій гідроксиду. Так, спостерігаємо випадання голубого драглистого осаду. Цей голубий драглистий осад, я його трошечки собі відлию, і він є якраз реактивом на білок. Тому до цього свіжо добутого купром 2 гідроксиду, який має блакитне забарвлення, таку желеподібну консистенцію, доливаю розчину яєчного білка. Розмішуємо і бачимо поступове розчинення купром 2 гідроксиду. Блакитний осад розчиняється, зникає, а сам розчин набуває темно-фіолетового, темно-синього аж до фіолетового забарвлення. Це і є біуретова реакція, яка свідчить про наявність гідроксильних груп у молекулі білка. Записали: перша біуретова реакція, спостерігаємо синьо-фіолетове забарвлення. Другою кольоровою реакцією на білки є ксантопротеїнова. Це взаємодія білка з нітратною кислотою. До розчину білка Я проливаю такий досить концентрований розчин нітратної кислоти. Нітратна кислота є досить сильною кислотою. І спочатку ми спостерігаємо згортання білка або денатурацію. Денатурація, згортання білка, руйнування первинної, вторинної структури. До цього і цей розчин, цей осаджений вже білок, попробую нагріти. При нагріванні спостерігають певні зміни. Спочатку прогріваємо всю пробірочку, щоб пробірка не трісла. Тоді в тому місці, де є суміш білка з нітратною кислотою, прогріваємо інтенсивніше при високій температурі або при протіканні деякого часу розчин білка з нітратною кислотою набуває жовтого забарвлення. Це є ксантопротеїнова реакція. Ось зараз спостерігаємо зміни. Записуємо, що у нас з'явився осад яскраво жовтого кольору. Так? Отже, робимо висновок про кольорові реакції на білки. Біуретова – це взаємодія білка з купрум 2 гідроксидом, поява синьо-фіолетового забарвлення, і ксантопротеїнова реакція – це взаємодія білка з концентрованою нітратною кислотою, поява яскраво жовтого осаду. Записуємо, робимо висновок.